Зірки родом з Хмельницького. Відомий співак Олександр Пономарьов народився у Хмельницькому.
І саме тут ступив на шлях творчості. У рідному дворі вечорами співав пісні під гітару, а потім подався до музичного училища. Зараз Пономарьов вважається одним з найвизначніших співаків України. Українська телеведуча Леся Нікітюк також родом з Хмельницького. Під час навчання у виші грала в К В К у команді “Торнадо Люкс”. Тоді й зрозуміла, що хоче попасти у шоу-бізнес. Вперше про Лесю дізналися після її участі у “Розсміши коміка”, але справжню популярність їй принесло шоу “Орел і Решка”. Зараз горда хмельничанка є однією з найзатребуваніших телеведучих країни.
У Хмельницькому народився і відомий телеведучий Олександр Педан.
Він ще з дитинства мріяв стати актором, тому багато часу приділяв грі у К В К у Хмельницькому національному університеті. У дві тисячі шостому році майбутній шоумен поїхав у столицю та став ведучим Comedy Club U A. А далі було легендарне ранкове шоу “Підйом”, яке й принесло ведучому славу.
Зараз Педана запрошують на різні проекти, але ще він веде свій ютуб канал.